У Всесвіті існують місця, куди не повертається ні світло, ні час, ні сама реальність. Це не вигадка, це не фантастика, це чорні діри. Об'єкти настільки загадкові, що навіть закони фізики біля них перестають працювати так, як ми звикли. Вони не світяться, вони не мають поверхні. І водночас вони формують галактики, викривляють простір і, можливо, зберігають таємниці самого початку Всесвіту. Чорна діра – це не дірка в просторі. Це результат катастрофи. Коли гігантська зірка вмирає, її ядро стискається під власною вагою. Настільки сильно, що жодна сила у Всесвіті не може зупинити цей колапс. У певний момент матерія стискається до нескінченно малої точки. Цю точку ми називаємо сингулярністю. Навколо неї формується межа, за якою немає вороття. Межа, з якої не може вирватися навіть світло. Це горизонт подій. Горизонт подій – це не стіна. Його неможливо побачити. Але якщо ти його перетнув, ти зник для Всесвіту назавжди. Ззовні здається, що об'єкт біля горизонту сповільнюється, завмирає. Час для нього майже зупиняється. Але для самого об'єкта все відбувається інакше. Він падає беззвучно, невідворотно. Ми не знаємо. І це правда. Всередині чорної діри наші рівняння руйнуються. Закони фізики більше не працюють. Простір і час міняються місцями. Рух уперед у часі стає таким же неминучим, як падіння вниз. Деякі вчені припускають, можливо, всередині чорної діри інформація не знищується, а переходить в іншу форму. Або навіть в інший всесвіт. У центрі майже кожної галактики чорна діра. Не знищувач, а диригент. Вона керує рухом мільярдів зір. Вона формує структуру галактики. Наш Чумацький шлях має у центрі чорну діру масою у чотири мільйони сонць. І без неї наша галактика могла б просто не існувати. Якщо чорна діра поглинає все, що стається з інформацією, а інформація – це основа реальності. Стівен Гокінг вважав, що чорні діри можуть випаровуватися повільно, за мільярди років. І тоді виникає питання, чи зникає Всесвіт разом з ними, чи він пам'ятає все.
Якщо ти наближаєшся до чорної діри, ти не згораєш. Спочатку ти розтягуєшся. Гравітація біля ніг сильніша, ніж біля голови. Твоє тіло витягується в тонку нитку матерії. Вчені назвали це спагетіфікацією. Іронічна назва для процесу, де сама форма життя перестає існувати. І навіть крик не має сенсу, бо звук теж не може втекти. Час не абсолютний. Біля чорної діри він тече повільніше. Для стороннього спостерігача ти завмираєш назавжди. Але для тебе остання секунда може містити цілу вічність. Можливо, свідомість не зникає одразу. Можливо, вона застрягає між моментами. Там, де минуле і майбутнє перестають мати сенс. Чорні діри не випромінюють світло, але ми їх бачимо. Не саму діру, а те, що вона робить з простором. Світло згинається, газ розігрівається, матерія кричить у радіохвилях. У дві тисячі дев'ятнадцятому році людство вперше побачило тінь чорної діри. Це був не тріумф науки. Це було нагадування: Всесвіт дозволив нам зазирнути, але не всередину. А що, якщо деякі чорні діри ніколи не були зорями? Існує теорія первинних чорних дір. Вони могли з'явитися у перші миті після Великого вибуху, коли Всесвіт був настільки щільним, що сам простір провалювався в себе. Можливо, саме вони – ключ до темної матерії. І, можливо, вони досі поруч з нами. Невидимі, старші за галактики. Чорна діра – це не лише об'єкт. Це межа. Межа між тим, що ми можемо зрозуміти, і тим, що залишається за межами мови. Можливо, чорні діри існують не для того, щоб ми їх пояснили, а щоб нагадати: Всесвіт значно більший за наші формули. Коли-небудь всі зорі згаснуть. І залишаться лише чорні діри. Вони повільно випаровуватимуться, а потім навіть темрява зникне. І питання не в тому, що буде далі, а в тому, чи хтось згадає, що ми існували. А що, якщо чорна діра – це не кінець, а вхід? Деякі фізики припускають, замість того, щоб знищувати матерію, чорна діра може перенаправляти її. Через тунель у просторі часі. Те, що ми називаємо кротовиною. Для нас це чорна діра. А з іншого боку, можливо, народжується новий всесвіт. І те, що ми вважаємо смертю матерії, може бути її народженням десь далеко за межами нашої реальності.
Якщо Всесвіт – симуляція, то чорні діри можуть бути її межами. Місцями, де система більше не прораховує деталі. Там, де дані стискаються до мінімуму. Сингулярність – це нескінченність для нас, але для комп'ютера це може бути просто точка збереження. Або перезапуск. У міфах багатьох народів існують істоти, що пожирають світ. Без форми, без світла. У шумерів – безодня Абзу. У індусів – Калі, що поглинає час. У скандинавів – Гінунгагап, первинна порожнеча. Чи не намагалося людство здавна описати те, що сьогодні ми називаємо чорною дірою? А що, якщо чорна діра впливає не лише на матерію, а й на свідомість? Існує гіпотеза, що свідомість не локальна. Вона може бути властивістю самого Всесвіту. І тоді чорні діри – це місця, де Всесвіт дивиться сам на себе. Вона не має форми, вона не говорить, але вона керує всім навколо. Вона створює і знищує, вона підкоряє час. Можливо, чорна діра – це не монстр, а закон. Закон, якому підкоряється навіть Всесвіт. Ми дивимось у чорні діри і бачимо темряву. Але, можливо, це Всесвіт дивиться на нас. Чорні діри – це не просто об'єкти. Це дзеркало наших страхів. Вони нагадують нам, що Всесвіт не зобов'язаний бути зрозумілим. І, можливо, саме в цій темряві приховані відповіді на питання, які ми ще не навчилися ставити. Якщо тобі подобається занурюватися в загадки Всесвіту, підписуйся на канал «Таємничий світ». Попереду ще багато темряви і ще більше таємниць.